п'ятдесят тисяч глядачів і близько сотні знаменитостей зібралися в одному місці для того, щоб зрівняти права жінок і чоловіків. Світові зірки об'єдналися, щоб сказати ні дискримінації, сексуальним домаганням і обмеженню прав і свобод. Це дуже актуальна тема сьогодні. Я сподіваюся, що такі концерти відбуватимуться щороку. З проблемами жінок час покінчити назавжди. Дуже сумний факт. Навіть у двадцять першому столітті ми не можемо позбутися статистики про дискримінацію жінок. Ми маємо об'єднатися та боротися разом проти цього ганебного явища. Понад п'ятдесят тисяч глядачів на стадіоні і мільярди тих, хто дивиться концерт удома, мають повірити, що ми можемо змінити життя раз і назавжди. Усе в наших руках. До початку концерта на великих екранах демонструвалися короткі ролики на підтримку ідей заходу. Записали їх Гвінет Пелтроу, Джулія Робертс, Камерон Діас та принц Гаррі. На сцені виступили Джей Зі і Beyonce, Тімбаленд, Мері Джей Блайдж, Jennifer Lopez, Rita Ora та Madonna. Остання, до речі, знову висловила підтримку жінкам із Пакистану, які не мають навіть права голосу. Як ви знаєте, я дуже переймаюся проблемами освіти, особливо коли йдеться про дівчат, жінок. Більшість має рівні шанси, можливості та права, але в деяких країнах ця проблема постає дуже гостро. Ми маємо змінити цей світ. Присягаюся, я докладу всіх зусиль для цього. Серед гостей були присутні Франсуа Піно і Salma Hayek із дочкою Валентиною, креативний директор Гуччі Фріда Джаніні із президентом компанії Патріціо Ді Марко, Шарлотта Кізаргі, Джесіка Честейн, Джеймс Франко, Мирослава Дума та інші зірки. Усі кошти, зібрані під час події, уже передані організаціям, що захищають права жінок у всьому світі.